І всім привіт, сьогодні поговоримо, як приручати біфало, для чого його приручати. Ну, та, отакі дві штуки. Звучить легенько, хоча там зовсім нічого не легенько, я більшість відео говорю про те, як його іменно приручати, але добре, поїхали. Все, що нам треба до самого-самого-самого-самого початку, це якраз Біфало Бел. Для чого він? А це щоб просто назвати Біфало, і він з нами завжди ходив. Тобто він з нами буде завжди ходити, куди ми не пішли, на другий острів, під землею, ну і всяка така штуковина. Єдина проблема — це те, що треба буде годувати активно. Годувати можна різними штуковинами, але ми прийдемо до цього трошки пізніше. І так, щоб його зробити, вам треба три золота і один цей, один кремінь. Це можна зробити звичайній, ну, звичайній станції, звичайній science машини. Хотів сказати, станція машин, але це ні, це, це, це science machine. То та, ви назвали його, і тепер він ваш, ви можете тепер вільно з ним бігати. Звісно, щоб його на нього сісти, вам треба бити сідло. І сідло це трошки проблематично, бо воно потребує алхімічну вже машину. Є поки що три види сідла. Саме звичайне, є ще сідло військове отаке, і є саме-саме дивніше сідло, яке є ярі, яке бустить скорість. То давайте перейдемо трошки детальніше до всіх тих трьох сідл. Перше сідло дає сорок відсотків швидкості пересування, друге дає двадцять п'ять швидкості пересування і шістнадцять шкоди, а третє дає п'ятдесят п'ять швидкості пересування. То чому я казав, що це сідло трохи дивне, непотрібне, трошки погане? Ну, по чуть-чуть ще подивіться і ви дізнаєтесь. То давайте перейдемо, як іменно їх крафтити. Перше сідло потребує чотири золота, чотири свинячі шкіри і чотири шерсті біфало. Друге сідло потребує чотири зайця, чотири шерсті вівці і десять дерева. А саме останнє потребує два живих дерева, чотири павутинь і шістдесят вісім крил метелика. Ну, це єдина причина, чому це сідло таке погане. шістдесят вісім крил метелика. Дуже-дуже дорого. Є поки що п'ять категорій. Перше — це domestication, це загальний процес того, що мати тенденцію, зафіксовано повністю в домашньому біфало. Ну, складновато, але потім поговоримо. Обмін толерантністю до сидіння та верхової їзди, тобто як часто до вас скидувати. І наступне це якраз тенсі, набір спеціальних бонусів. Набір спеціальних бонусів це якраз буде відноситися до domestication, але поговоримо ще трохи ще пізніше. Біфал є тисяча життя, тридцять п'ять шлунку, але за день він втрачає аж триста шлунку, тому треба буде його годувати доволі активно. То чим його годувати? По ідеї будь-чим, що у вас є. Є, наприклад, трава і гілочки. Дають доволі мало, але це ресурс, який маєте постійно і постійно заносити їх стаками, то погодувати буде не така вже й велика й проблема. Звісно, має ще спеціальні їжі, які дають набагато більше бонусів, і, звісно, важче зробити, але все одно, якщо маєте казани і маєте невеличку таку ферму, не така велика вже й проблема. Добре, давайте перейдемо трошки, якби, детальніше, як це все робити. Ми даємо біфало, називаємо біфало, як ми хочемо, і коли вже назвали біфало, ми його годуємо.
Ми його годуємо декілька раз. Так, щоб у нас оцей obedience піднялися до більше п'ятдесяти. То що таке obedience? А ми ж тільки що про це говорили. Це якраз то, і наскільки довго ви зможете кататися на біфало. Даємо сідло, і тепер ви можете їздити. Так, я зараз використовую мод. Чому я використовую мод? А через те, що ми пізніше про нього поговоримо. І та, цей мод, який показує obedience, і то, що я показую, це теж використовується мод. І саме кращий спосіб підняти obedience якраз золотий Lightbulb. То, та, перші дні, коли будете на нього так кататися, він буде активно скидувати. Чому? Через те, що, ну, потребує приручення цього біфала потребує такий довгий період часу, щоб його повністю приручити. І та, бачите, ця друга іконка, там де пише нуль п'ять, вона має піднятися до ста відсотків. Ну, все, що вам треба, це просто кататись, його годувати. Так що у вас obedience п'ятдесят або менше. Що з вами буде? З вами нічого не буде, але просто біфало не буде спускати якраз на сідло. Як це виправити, ви просто даєте гілочку. То якщо, наприклад, граєте без модів і вас біфало не пускає на ваше сідло, то ви можете зрозуміти, що ваш obedience менше якраз п'ятдесяти, тому вам просто треба взяти і погодувати його, і продовжити подорож. То зараз вам даю порівняння між двома сідлами звичайного і військового сідла. Як бачите, різниця скорості. Чи реально різниця скорості впливає дуже ефективно на битву з босами? Не дуже, якби. Але все ж таки військове сідло б'є п'ятдесят шкоди, а звичайне б'є тридцять чотири. І ті люди, які вже приручали біфало, і скоріше всього вже знають біфало, я використовую дефолтне біфало, просто щоб краще показати, якби, різницю між тими двома сідлами. То чи реально вам треба крафтити військове сідло? Ну, якби, як хочете, якщо хочете активно битися з босами, рекомендую. Але якщо хочете більше для подорожів або приручити біфало перші дні, яке дуже сильно ефективно, ліпше використовувати звичайне сідло. Через те, що будете швидше пересуватися, якщо ви перший день приручите біфало, то ви, скоріше всього, за двадцять днів вже його повністю будете мати. Це гарантовано. Не швидше двадцяти днів, але на двадцятий день вже будете його мати. Ну, або там період часу, коли вже двадцять днів пройде. В перші дні, коли не будете мати Walking Cane, якраз звичайне сідло якраз буде дуже велико грати роль. То давайте перейдемо до чотири класи біфало. Перший клас це є дефолтний, другий клас це є Ordinary, ну якийсь такий трошки сумнуватий, але третій це Pudgy, напевно, саме прикольніший, і Rider. Ну, якраз, ну, я засуджу зараз поки що по вулиці. Далі давайте перейдемо просто детальніше. Це звичайний біфало дефолтний, другого треба годувати перед їздою, третій дає Sanity boost невеличкий, але все одно прикольно, а третій дає користь до швидкого переміщення. Корисниці всі доволі там. Ну, перший це вам просто дає скорість дев'ять і вісім і маєте шкоду тридцять чотири. Не маловато, але нічого такого. Ordinary Beefalo має скорість дев'ять вісім також, але має п'ятдесят шкоди більше, і щоб його получити, вам треба бути активною в битвах.
Третій біфало — це якраз Паджі, скорість дев'ять один і двадцять шкоди. Щоб його отримати, просто треба перегодовувати його, нічого такого особливого. І саме останнє це якраз райдер, має скорість одинадцять і два, має шкоди двадцять п'ять, і щоб його отримати, вам треба активно на них кататися. Давайте перейдемо до моду, який використовується, якраз мод, який сотні раз полегшить ваш геймплей, якщо ви це все не хочете запам'ятовувати. Три категорії, які вам треба вивчити, це Domestication, Obedience і Ride Tamer. Ride Tamer, якого ви можете кататися, Obedience — це коли, як я казав, менше п'ятдесяти ви не зможете їздити, а Domestication — це коли повністю приручити біфало. Я це мод лишу в описі цього відео, якщо ніколи не приручали біфало, скоріше всього, буде вам дуже і дуже корисно, через те, що він дуже сильно полегшить весь процес. Давайте перейдемо до предметів, які тут є. Є щітка, яка потребує одну шкіру вівці, два золота і одне ікло Мактаска. То що воно робить? Воно піднімає якраз Domestication. Як ви знаєте, цей ікло Мактаска можна отримати якби не в перший день. І що воно зробить? Що воно зробило? Воно якраз наше Obedience підняло на сорок відсотків, і воно ж якраз підняло цей Domestication трошки. Не сильно, але трошки. І можна ним користуватися раз в день. Ну, я би зняв відео, але забув одну штуку. Одна штука називається Сатлик. Все, що воно робить, це не дає вашому біфалу втратити Domestication. Є така штука, коли ви не катаєтеся на біфало, ви його лишили, наприклад, на пару днів і не хочете на ньому кататися, через те, що ви там дещо зробити. Ви дійшли на біфало, ви можете лишити його на базі біля цього сатлика, і ваша Domestication не буде падати. Та, вона Domestication падає, коли ви нічого не робите з біфалом. Коли не катаєтеся, не б'єтеся, всяке штуковини не робите. Domestication буде падати. Сатлик якраз рятує цю ситуацію через те, що Domestication не буде падати. Але якщо сатлик скінчиться, і та не може скінчити, якщо багато тварин стоїть, або одна тварина дуже довго стоїть перед ним, воно може скінчитися, скінчитися, і ваш Domestication далі буде падати. Буде падати. Так. Все, що нам потребується, якраз дві дошки і чотири найтери. Якби недорого, вигідно, легко. Все, що треба, це якраз алхімічна машина, та якраз дві дошки і чотири найтера. Ну, на цьому все. Продовжуємо далі відео. Наступний предмет дозволяє нам міняти сідла. Все, що він потребує, це якраз одна пірінка, дві кістки і дві гілки. Недорого, доволі дешево. І та, ви можете без всяких штрафів брати, знімати сідла і переставляти на інше сідло. Ну, якби дешево, вигідно, без всяких всяких проблем. Бачите, може взяти, поміняти і знов скинути. І жодного штрафу зовсім в тому не буде. Якщо не підняв Domestication на сто відсотків до весни, то весною буде проблема. Через те, що єдиний спосіб, як можна залізти буде на біфало, це якраз мати шапку біфало. І та, все так легко, ну якби не зовсім. Через те, що ride timer буде стояти тільки на пару секунд. Тобто це буде недовго. Так, давайте підсумуємо відео. Все, що вам треба, щоб отримати якраз ці чотири категорії, це перед сто відсотків Domestication, якраз займається однією з тих чотирьох activity. Ну, якраз битися, получати шкоди, це якраз піде до одного виду біфало, перегодовувати, це піде до другого виду біфало, або постійно кататися піде на третє виду біфало.
Для чого все ж таки робити біфало? Це щоб швидше ходити, і в перші дні це дуже-дуже ефективно, через те, що ви хочете дослідити всю карту, і за допомогою біфало ви зможете набагато швидше все дослідити через великий speed бонус. Якщо ви якимось чудом отримали Walking Cane, то чи рано вам треба приручати біфало? Хіба що якщо ви погано граєте або граєте за веса, то та. Через те, що біфало має тисячу життя і може ідеально працювати як щит. Через те, що якщо біфало помре на полі бою, ви якби станете живими, і все, що вам треба, це якраз продовжити битву або просто втекти. Тому якщо втратити біфало, нічого такого страшного не буде, через те, що просто втратили пару годин своєї праці, але все ж таки ну цього вартувало, через те, що ви вижили. То чи рекомендую я робити біфало сто відсотків? Чи я буду робити біфало сто відсотків ні? <laughs> Ну, може, деяких світів. Але та, це не все. Це все, що хотів сказати. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі.